Народ простой бывалый и держится в седле, пока еще хватает на тазик оливье.
Це Іра та Настя, солістки гурту «Поющие труси».
Печень.
У меня на языке такое, ну, такое жжение неприятное.
Сьогодні спеціально для території обману дівчата накриють новорічний стіл.
Любишь холодец?
Конечно, люблю.
Поки співачкам весело,
Где мужчинка? Да хотя бы мужика просто. <laughs> Чтоб руки, ноги, голова. Ну и все другие атрибуты мужчины.
але їх настрій зміниться.
Вы снимаете, да?
У меня такое ощущение, как будто
Коли в гості до поющих трусов на прохання території обману прийде цей лікар.
А вы попали.
Він розкаже зірковим дівчатам про усі небезпеки новорічних страв.
Олів'є – это чемпион по вызову скорой помощи и по госпитализации в новогоднюю ночь.
Скільки салатів можна з'їсти за святкову ніч.
нормальная порция для маленькой миниатюрной девочки, как я.
І назве страви, від яких взагалі краще відмовитися.
Я не знаю, как вы ели эту редкую гадость.
Стойте.
А поки дівчата розставляють на столі страви, які б хотіли приготувати для своїх рідних,
Отбивные, боже, это же чистейший белок.
лікар уважно оглядає стіл з усіма продуктами і забракує половину з них.
Олів'є – это чемпион по вызову скорой помощи и по госпитализации в новогоднюю ночь.
Він назве 5 страв, які краще викинути у смітник.
Эту гадость есть вообще-то было нельзя.
Та допоможе дівчатам наново накрити стіл. Замінить усе небезпечне, що ви їсте у новорічну ніч, корисним і теж смачним.
Это более здоровый салат и более полезный для здоровья.
Очень легко.
У новорічну ніч ваш організм відмовляється працювати. Чому? Бо ви забиваєте його зайвим сміттям, яке потім у вас і гніє. Дивіться, ось це ваш сніданок, це ваш обід, а це ваша вечеря. Разом це приблизно 2,5 тисячі калорій. А в новорічну ніч ви з'їдаєте приблизно 4,5 тисячі, тобто вдвічі більше. Просто порівняйте, ось це кількість їжі, яку ви з'їдаєте за один присіст до столу. А в новорічну ніч ви фактично не встаєте, тому ось скільки ви з'їдаєте тут за один присіст. І вам за тиждень новорічних свят чомусь уже тисне верхній гудзик вашої сорочки. 3-4 зайвих кілограми. Як їх не набрати? Територія обману сьогодні обов'язково вам про це розкаже. А ще розкаже, які продукти найкалорійніші на вашому новорічному столі. Цю інформацію вже можете дивитися на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. А поки ви рахуєте всі ці калорії, територія обману познайомить вас із стравою, яка найбільше вам шкодить, від якої ви гладшаєте, труїтеся, але вона така смачна. Знайомтеся, ваш ворог номер один.
Садись, сейчас будем кушать салатик, садись.
П'ятирічна Катя і досі пам'ятає минулий Новий рік.
Потому что у меня сильно болел
Животик у дівчинки заболів ввечері 31-го.
Животик очень сдулся. Она какая-то была очень вялая, какая-то бледная.
А вже наступного ранку Катю забрала швидка.
Да, это было отравление, мы сразу перепугались.
Лікарі одразу поставили дівчинці діагноз – харчове отруєння від салату олів'є.
Она с удовольствием покушала этот салатик оливье и отправилась спать.
Борис Скачко впевнений, маленькій Каті ще пощастило, бо салат, який заправили майонезом ще зранку, а виставили на стіл ввечері, це мікробна бомба.
Обострением дисбактериоза и ухудшением как минимум работы сердца и сосудов.
Щоб довести вам, що салат олів'є небезпечний, територія обману робить контрольну закупку. Наші журналісти обійшли 5 найвідоміших магазинів, де є своя кухня.
Як ми знаємо, то в наших супермаркетах можуть використовуватися не досить доброякісні майонезні заправки, навіть іноді використовують зіпсовані продукти.
Кожному ми купили по пів кілограма відомого салату. А головне, що зробили це після 20-ї години.
С утра приготовила, вечером я его подала.
Всі ці салати стояли на продажу приблизно 6-7 годин. Так само, як і салат, який готувала мама Каті.
Оливье было свежее. Оливье я готовила 31 числа с утра.
Тепер ці салати, куплені в магазинах, віддамо на експертизу.
Оливье – это красная кнопка для вызова скорой помощи на дом.
Який же компонент в салаті може знищити вашу печінку та підшлункову? Давайте розберемо усе по компонентах. Традиційний новорічний салат олів'є готують з варених яєць.
Яйце – це унікальний продукт, ми знаємо, він фактично містить всі необхідні нам білки.
Додають картоплю,
Картопля містить багато мікроелементів, які нам необхідні.
моркву та огірки.
Отварные овощи. В принципе, это хорошо. Это может пройти, это пищеварительная система усваивает легко.
Стоп! Виходить, окремо кожен з цих інгредієнтів олів'є корисний.
Але самі по собі.
Але що ж відбувається з яйцями, морквою та огірками, коли ви змішуєте їх в одній мисці? Та ще додаєте туди ковбасу і майонез.
Тут очень много находится несовместимых друг с другом ингредиентов.
Зараз територія обману назве вам три найважчих для людини продукти в салаті олів'є. І на третьому місці яйця. Насправді, неймовірно нам потрібний продукт. Але вони можуть бути і небезпечними, тому що норма білка у людини на добу – це приблизно 10 грамів на 1 кілограм. Тобто, якщо ви важите десь 60 кілограмів, вам можна з'їсти 4 яйця. А скільки яєць в одній порції олів'є, яку ви з'їдаєте за новорічну ніч? Середня доза олів'є – це пів кілограма, тому тут якраз і є 4 яйця.
Тобто кожне наступне яйце вам буде просто шкодити. Зайвий білок буде впливати на ваші нирки, вашу печінку і, можливо, навіть з'явиться неприємний запах аміаку. Але білок є не лише у яйцях. В салаті олів'є ще більше, правильно, ковбаси. І от ковбаса плюс яйця – це така білкова бомба.
Вся эта комбинация легко и просто уходит в кишечник. Там будет идти брожение, там будет идти гниение.
Варену ковбасу професор Київського національного торгівельно-економічного університету Олена Сидоренко не їсть уже аж 6 років. Бо вона сама на парах студентам розповідає, із чого її роблять і що туди додають.
Це основна проблема салату олів'є.
В основному дешеву варену ковбасу роблять з так званого монофаршу.
Шкіра, сустави, різноманітні хрящі, все це поєднується.
А щоб приховати неприємний запах перемолотої шкіри і згладити смак хрящів, в ковбасу додають хімічні домішки – глутамат натрію або ж нітрат натрію. Хімію в ковбасі помітити легко, бо колір вареного м'яса, правильно, сірий, а ковбаса занадто рожева.
Для надання відповідного кольору, такого рожевого, а не сірого.
І вся ця хімія може подразнювати ваш шлунок.
Я не хочу говорити, що це харчовий продукт, мені здається, так коректніше сказати, що це товар.
Якщо ковбаса – це не продукт, а товар, тоді вона на другому місці небезпек у олів'є. А що ж на першому? Під номером 1 – майонез. Тому що лише у 100 грамах майонезу, а це приблизно ось одна порція, друга і третя. Приблизно стільки майонезу ви додаєте, щоб заправити пів кілограму салату олів'є. Так ось тут 700 калорій. 700 калорій – це фактично ваша добова норма усієї їжі. Але майонез – це не лише калорії. Виявляється, хитрі виробники можуть додавати у майонез будь-яку хімію, щоб здешевити його.
Тут входить безмежна кількість добавок, які неможливо перевірити існуючими і затвердженими на сьогодні методиками контролю якості. Не псується буквально роками, про що можна говорити?
Тому, щоб ваш організм зміг переварити усі шкідливі компоненти олів'є, територія обману покаже вам безпечну для здоров'я дозу цього салату.
Вот это безопасная доза. Вот от такого инфаркта не будет.
Дівчата з пающих трусов в шоці. Одна столова ложка олів'є – це ж так мало.
Нормальная порция для маленькой миниатюрной девочки, как я.
А ще виявляється, олів'є дуже швидко псується.
В таких багатокомпонентних системах, як салат олів'є, дуже швидко розмножуються мікроорганізми.
А значить, зберегти уже заправлений майонезом салат у холодильнику практично неможливо.
Годину, дві, три, там, ну, до шести, тому що активно дуже розвивається різноманітна мікрофлора.
Які ж небезпечні для організму бактерії живуть в олів'є? Територія обману повертається до експерименту. Пам'ятаєте, ми віддали на аналіз 5 салатів з різних магазинів. Тепер ми приїхали за результатами.
З упевненістю можна сказати одне, що санітарний показник у всіх дослідних зразках трохи хромає.
Салати перевірили на кишкову паличку, плісняву, дріжджі та стафілокок.
Якщо людина буде споживати такого роду салат, то як мінімум це розлад шлунку, а як максимум лікарняне ліжко.
І це нонсенс. Усі салати без виключення містять небезпечні грибкові інфекції.
Це може бути результатом недоброякісної майонезної заправки або самої протухлості цих продуктів, які використовувалися для цього салату.
Кишкову паличку знайшли у 4 порціях салату.
Ну, по меншій мірі це як розлад шлунку.
А тому такий олів'є їсти небезпечно. А от в яких супермаркетах ми купували ці салати і детальніше про аналізи дивіться на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Але ж зовсім відмовлятися від смачного теж не хочеться. Тому територія обману зараз покаже вам, як приготувати зовсім інший олів'є.
Буде корисно і смачно.
В цьому олів'є не буде хімічної вареної ковбаси.
Курячі філе ми додаємо до нашого низькокалорійного олів'є.
А важку для шлунку картоплю, в якій дуже багато крохмалю, ми теж замінимо.
Селеру використовують для того, щоб замінити високовуглеводну картоплю.
І у рецепті з'являться корисні яблука.
Яблуко гарно поєднується і з м'ясом, яблуко гарно поєднується і з яйцем.
І найголовніше, цей салат олів'є буде без звичайного вам майонезу.
В 100 грамах цього пропонованого салату всього-навсього 100 кілокалорій. А там близько 340.
Територія обману покаже вам, як зробити домашній майонез, який натуральніший і менш калорійний.
Молоко, оливкова олія, гірчиця, сіль і цукор, і сік лимона.
Спочатку залийте у міксер саме оливкову олію та молоко.
75 мл молока і 150 мл оливкової олії. В результаті у нас має вийти однорідна емульсія. Звичайно, там зверху присутня піна, тому ми всі краси не побачимо.
Потім до цієї суміші додайте чайну ложку гірчиці.
Бажано не гострої. Одну чайну ложку солі,
Продовжуйте збивати, поки суміш не загусне.
трішки лимонного соку. Буквально півтори столові ложки. От і все, майонез готовий.
Він на вигляд абсолютно ідентичний тому майонезу, який ми купуємо у магазинах.
Це олів'є натуральне і дієтичне, без картоплі, тобто крохмалю, через який ми гладшаємо, та хімічної ковбаси.
Салат низькокалорійний, він є також дуже поживним і, певну річ, дуже смачним. Подивіться, як він виглядає. Він дуже гарний.
Салат став кориснішим і легшим для шлунку. Але увага! Псується він так само швидко. Тому робіть майонез майже перед самим застіллям. А ще раз прочитати цей рецепт ви зможете на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Тепер ви знаєте, небезпека номер 1 – салат олів'є.
Это красная кнопка для вызова скорой помощи на дом.
Але які ще небезпеки приховує новорічний стіл?
Не псується буквально роками. Про що можна говорити?
Які ж страви лікарі порадять замінити у новорічну ніч?
Молоко, оливкова олія, гірчиця, сіль і цукор.
І про які салати треба забути взагалі? Тестуємо все на гурті «Пающі труси».
Нормальная порция для маленькой миниатюрной девочки, как я.
А також правильна доза алкоголю від Віктора Бронюка.
Пробуйте менше пити.
І як захистити себе від отрути в спиртному.
Вершкове масло буде давати таку захисну плівку.
А зараз уся правда про мандарини, банани та апельсини.